У селі Черник, що на Надвірнянщині, функціонує музей історії та етнографії. Там зібрано цінні речі місцевих людей. Береже усе це керівниця пані Катерина. Особливу увагу приділено вишиванкам, одна із них часів 19 століття.
Цілий рукав, як вишитий, оце була святкова сорочка. Це тільки у великі свята і передавалося так, що перейшла до мене. Як вона вже перейшла до мене, я її бережу так, як сама себе.
Тут це чия сорочка?
Прапрабабусі.
Це який рік приблизно?
Ще 890, тако, певно. Це так, певно, такого віку, бо то ще, ну, чуєте, що бабуся моя її берегла, потім мама, потім до мене це прийшло. Я її бережу. Мама, як я забирала вже сюди в музей деякі речі, видно було по рисах її обличчя, що я рву її якусь жилку <laughs> відриваю, таке лице, обличчя таке стало сумне. Я кажу: мамо, та я це нікому, Боже борони, я це зберігати саме зберігаю, саме показую. Це ніде не дінеться. І отака моя цінність, така моя дорога річ. Піде куди я, туди вона зі мною. Вона не може нікуди попасти. Заки я є, заки я керую тут, заки вона зі мною.
Майстер вишивки Андрій Василів називає вишиті сорочки на експозиції в музеї еталоном Черника, продемонстрував вбрання для будніх днів та святкових.
Є такі одні з найдавніших і найцікавіших еталон, будемо так казати, Черника. Це є оця жіноча сорочка з тих рафалівських сорочок. Одна з найстаріших, видите, яке лубаве полотно. І це була буднєнка, бо не зашитий перед нагрудника немає. В цьому всі йшло до роботи. І навіть <clears throat> то, що казав на майстер-класі, навіть до роботи треба було сісти, вішати сорочку, і навіть при будь-якій роботі наша гуцулка файно і делікатно виглядала. А це вже пішла сорочка світочніша, бо видите, що вже нагрудник є. Вуставки, до речі, взір такий самий, як на тій сорочці батьківській, що нині показував. Єдине, що нема тла, тобто нема загального розводу. Це вже просто вишивано кольорами.
Музей був відкритий у 2002 році, до сторіччя гімназії. Свою роботу у ньому Катерина Миколаївна почала з 2007-го. Не пройшли повз увагу й ікони. Пані Катерина розповіла про певний порядок їх розміщення у хаті.
Ще є старовинні ікони, які завжди допомагали кожній селянській родині. Це намолені вже такі ікони. Не одна мама, не один батько помолився за своїх діток, взагалі за свою родину, щоб Бог допомагав у всьому. І ікони у хаті висіли під нахилом.
За ікони можна було класти освячене зілля, цінні папери, але не можна було ставити гроші, бо за гроші продали Ісуса Христа. Це не можна було там ставити гроші. А цінні папери, так у нас і є тут, є якісь стародавні ще, ага, то ще забрані. Я вже показувала людям, передала. Це освячене зілля і цінні папери, це стояли за образами. І так казали, якщо людина якась така порядна, гарна, то так і казали, що його хоч став за образи, що вона відповідає тому місцю, що може стояти за образами.
Про поповнення експозицій музею розповіла заступниця директора гімназії села Черник Оксана Лесюк.
Спочатку це був такий творчий задум, думали, як то зробити. І спільними зусиллями ми почали, хто що міг, вчителі стягувати десь з кожного села якісь експонати для того, щоб цей музей функціонував. Звичайно, нам бракує класних кімнат, але те, що ми маємо таку родзинку, такий музей на Надвірнянщині, то про ті класні кімнати, що десь бракує, можна забути. В 2002 році до сторіччя цей музей був відкритий. Ці всі експонати, які стягувалися звідти, звідти, багато таких локацій, от, наприклад, вишивання, то дійсно подяка Катерині Миколаївні, яка є зараз завідуючою цього музею. Вона то ходила, випрошувала по горищах, знала, в кого там воно може бути. І от в такому стані ідеальному вона підтримує цей музей. Кожен якийсь такий етап життя на цієї Гуцульщини нашої відобразити, щоб не пропали оті стародавні витвори, бо це дійсно витвори майстерності наших людей з Черника.
У музеї є писанки, одяг, локація про Березовачку, бункер, пов'язаний з легендарним Миколою Твердохлібом на псевдогрім, який був командиром військової округи УПА Говерля. Також у музеї розміщена виставка повністю про Антіна Онищука, першого вчителя у селі та засновника Черниківського навчального закладу, який зробив чималий вклад у збереження культурної спадщини.
Тут була читальня, а напроти в класі він просто проживав. Він дуже багато є у нас тут з архіва вийняті, дуже важко було, але ми вже казали, що з допомогою ще одного односельчанина зі Львова були витягнуті його частини його праці.
Ми почали, бо саме Антіна Онищука треба було до 120-ї річниці, щоб його куточок відкрити якийсь про його плідну велику працю в нашому селі.
Праці, які дійсно є неперевершена праця, бо він збирав тут по крупинці, коли проживав, і легенди про село Черник, про участки села Черник, традиції, легенди, різні поговірки. Все було зібрано в його цих працях. Дійсно, людина, яка залишила дуже багато по собі і спогадів приємних, і внесла у культурний і освітній процес села Черник дуже вагомий вклад.
Пані Катерина має краєзнавчий гурток, адже сама колись займалася творчістю і надалі продовжує берегти скарбницю Прикарпаття.